Під час чергової п'ятдесятої сесії депутати Луцької міської ради, як і годиться, ділили гроші, або, як це називають в офіційних документах, вносили зміни до бюджету територіальної громади. В процесі обговорення представників фракції «Громадянський рух Свідомі» зацікавило те, скільки залишків коштів є наразі на казначейських рахунках.
Яка сума на сьогоднішній день закумульована на даному рахунку?
Голова Луцької міської ради Ігор Поліщук пояснив, що цього місяця держава не покрила освітню субвенцію по Луцькій громаді в розмірі близько сорок мільйонів гривень, а також виникли проблеми з оплатою енергоносіїв на ка пе «Луцьктепло».
На превеликий жаль, на минулому тижні Кабінетом міністрів України була прийнята постанова, яка значно погіршує фінансовий стан підприємств теплокомуненерго, і нам для того, щоб Луцьктепло прожило, розпочало і прожило цей опалювальний сезон, нам необхідно виділити шістдесят один мільйон гривень до кінця цього року.
Тож, за словами Ігоря Поліщука, на казначейських рахунках до кінця року залишиться близько дев'яноста мільйонів гривень, якими може оперувати міська рада. Водночас, внісши зміни до бюджету, міська рада скерувала на потреби житлово-комунального сектору шістдесят шість мільйонів гривень. Це, в певній мірі, обурило депутата Андрія Лучика, який активно відстоює політику більш раціонального використання бюджетних ресурсів на допомогу Збройним силам України. Мовляв, на підтримку житлово-комунального сектору Луцькрада виділяє шістдесят шість мільйонів і лише десять відсотків з вільних залишків на потреби військових і соціальний захист їхніх сімей. Тож Андрій Лучик запропонував кардинально змінити підхід до розподілу вільних залишків і спрямовувати на допомогу Зе Се У п'ятдесят відсотків таких коштів.
Водночас на потреби е, військових виділяється лише шість мільйонів гривень. А найкраща інвестиція сьогодні – це інвестиція в Збройні сили, тому що це наша перемога і зараз це дасть мультиплікаційний ефект. Тому я пропоную змінити підхід і мінімум п'ятдесят відсотків коштів з перерозподілу вільних залишків виділяти на потреби Збройних сил України.
Однак міський голова Ігор Поліщук назвав пропозицію депутата Андрія Лучика максимально примітивною.
Ми ж на попередній сесії виділили сто два мільйони гривень на підтримку Збройних сил України. сто два мільйони гривень. І зараз ці кошти використовуються, тому на сьогоднішній день немає необхідності довиділяти.
Мовляв, коли витратять ті сто два мільйони гривень, виділених на минулій сесії, тоді будуть вести мову про нові потреби. За словами Ігоря Поліщука, наразі з тієї суми через тендери на закупівлю квадрокоптерів і тепловізорів освоїли лише двадцять мільйонів гривень. Почувши це, депутат Михайло Наход, не гаючи часу, відразу ж хотів озвучити термінові запити від двох військових частин. Мовляв, а раптом і їм щось перепаде. Однак Ігор Поліщук заявив, що є окремий алгоритм звернень і виділення допомоги, тож озвучувати подібні запити від військових під час сесії, на його думку, недоречно. Тим не менше, в останній момент до проекту рішення про бюджет внесли зміни, Додатково виділили по двісті тисяч гривень сім'ям працівників промислового підприємства, які загинули внаслідок влучання російських ракет.
За двадцять вісім рішення прийнято.